Я бачу світ, а темряви не бачу, і цей ліхтар веде мене крізь тьму. За ним іду я, та й не помиляюсь, бо знаю, що зломлю ту стіну. Стіну страху, нерозуміння, болю, стіну зневіри, розпачу, жаху. Ми переконані, ми міцні, бо любим батьківщину ми свою. Я буду вірити, молитись за наших воїнів, що там боронять нашу Україну. Я й останнє їм віддам, десь там, де їм стражденно лихо, але вони тримають стрій, вони живі, бо знають чітко, за ними Україна, діти, матері. Ми станем сильні, станем мужні, та не дамо нас зруйнувати. Ми будем битися, допоки не зможем звірів подолать. Чому прийшли в нашу країну? Чому руйнуєте усе? Та ми є сильні, ми єдині, та не відступимо ніде. Та що ви знаєте про горе, як сильно у душі болить, як бачите зруйноване навколо, тому ми сильні стали в одну ж мить. Моє натхнення, дім, краса, Чернігів, любов до нього не згаса, тому повстали і зібрали сили, бо ціль у нас у всіх одна. Ви нелюди, ви окупанти, і вам тут не знайомий жодних з варіантів. Ви хочете ламати, хочете крошити, та ви не забувайте, що ми у всьому світі. Ми зробимо крок, ми зробимо другий, назустріч вільному життю. І ми готові тут померти, та будем йти і будем вперті, докажемо ми міць свою. Давайте візьмемось за руки, давайте скажемо амінь тим, хто й зараз там страждає, та кров за нас там проливає. Ми всі разом, ми всі родина, бо з нами ненька Україна. Та ми є хто? Ми українці, і з нами слава праотців. На нас чека важка дорога, але за нами перемога, бо ми незламні, ми єдині, і з нами ненька Україна.